Верховна Рада України ухвалила в першому читанні президентський законопроект про декриміналізацію господарських злочинів. Документ не передбачає декриміналізації злочинів, що підпадають під дію статей Кримінального кодексу, за якими, зокрема, судять екс-прем'єра Юлію Тимошенко та екс-голову МВС Юрія Луценка. Як відомо, деякі експерти пов'язували даний законопроект зі справою Юлії Тимошенко. Мовляв, українська влада під тиском Заходу, який вимагає звільнення опозиціонерки, знайшла вихід у декриміналізації статті, за якою її судять. Протягом тижня свої думки з приводу ідеї декриміналізації економічних злочинів українці висловлювали на сторінці «Голосу Америки» у мережі Facebook. Ось лише декілька надісланих вами цитат. Цим законом хочуть узаконити можливість відкупу від відповідальності, вважає Олександр Щербак. Доки в Україні не діє цивілізований незалежний суд, поки в Україні нехтують правами людини та діє презумпція винуватості, доти косметичні зміни нічого не вирішать, пише нам Роман Цапік. Спочатку варто було б скасувати депутатську недоторканність. Напевно, половина тих депутатів, що приймають сьогодні закони, вже б не сиділи в парламенті, гадає Віктор Магно. Нагадаю, що долучитись до цього обговорення ви можете на нашій сторінці у мережі Facebook, а взяти участь в опитуванні з цього приводу ви можете на головній сторінці «Час Тайму» за адресою www.chastime.com.